Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Наставник Львівських Карпат Мирон Богданович Маркевич. Мирон Богданович, рахунок два один по грі. І як загалом сьогодні матч для вас?
Ну, перших тридцять хвилин були, ну, такі, як я би хотів бачити. <clears throat> А потім собі самі придумали проблеми на рівному місці. Ну і знову нервозність і, ну, змазали трохи ми гру, особливо після того, як нам забили гол, хоча, ну, ми самі винні в тому, так що тут нема кого винити. Такі, ну, просто, знаєте, дали собі забити гол на рівному місці. <clears throat> Ну, але добре ж так закінчилося. І рухаємося вперед.
Після перерви відчували, що команда вийшла заряджена, Демченко особливо, одинадцятиметровий, дійсно заслужений, видно було по повторах, футболку натягнули його, збили. Що ви сказали в перерві, якщо не секрет, чим зарядили, мотивували команду?
Та там сильно не треба було їх заряджати, вони і так прекрасно все розуміли, що десь самі собі привезли гол, і треба ситуацію справляти. От і все. Ну, я їм тільки допоміг тому, що випустив двох свіжих ігроків. Ну, в принципі, Демченко зіграв так дуже кваліфіковано в штрафній площадці і заставив сфолити на собі. Так що, ну,
По тайму зіграли два нападники бразильійські, перший тайм Ігор, другий тайм Крістіан. Ви як наставник, наскільки задоволені чи не задоволені грою їхньою?
ну, в Крістіана він не тренувався, він отримав ушкодження в тому Волочиську, і він тільки вчора вийшов так трошки. Ну, але треба було щось міняти, тому що <clears throat> Тому що, тому що треба було. Знаєте. <laughs> От і все. Так що,
Після цієї гри команда буде мати, мабуть, якийсь відпочинок і готується до Тернополя. Які плани до Ниви?
так, та, у нас,
Адже там теж, скажімо, таке галицьке дербі буде завжди непросте.
ну так, та у нас всі отакі дербі, так що то, у нас зараз три виїзди підряд, так що треба максимально е, ретельно підготуватись до тих виїздів, тому що вони будуть десь определяючі.
Але насправді три виїзди, але подивитися в турнірну таблицю все-таки приємно, Мирон Богданович. Перше місце.
Я не дивлюся, чесно, не дивлюся, не хочу дивитися і не знаю в другій групі, хто там, що там. Тут треба дивитися на нашу гру і на те, щоб ми таких помилок не допускали. Тому що нам як забивають гол, то, то тільки після наших таких, ну то навіть не помилки, я навіть не знаю, як то назвати. Ну, але,
Про- прошу, колеги.
Команда майже завершила перше коло, залишилась тільки гра з Тернополем. Чи вистачило матчів, щоб зіграти склад? Чи відчуваєте вже ту зіграність повністю?
ну, вперед крок зробили, ну, але ще раз повторюю, то ще не то, що мені хочеться. От сьогодні перших тридцять хвилин то була якраз така гра, яку я би хотів бачити. Ну, от, так що, то в Волочиську краще ми грали, там майже без помилок. Ну, так воно ще, знаєте, і, і добре, і не дуже добре. Ну, йде становлення команди, так що у нас багато молодих, є травмовані, ну, так як в кожній команді. Але, ну, хочеться, щоб було краще. Так що ми для того і працюємо.
Мирон Богданович, дякуємо і до нових перемог.
Все.
Колеги, з нами головний тренер команди «Поділля» Віталій Костишин. Пане Віталій, зрозуміло, поразка, трошки прикро вам, але ваші враження від матчу, чи здивувались вас Карпати, чи результат закономірний?
Цікава, цікава, цікава гра, по-перше, скажімо так, багато емоцій було, да, звісно, хотілося і кращого результату, і десь ми могли, десь були в нашому виконанні хороші атаки, в другий там нас прижали спочатку, ну, це прикре пенальті, скажімо так. Да, ну, могли і відіграватись, було в кінці пару моментів, також біля чужої штрафної, ну, отак от.
Прошу.
От момент наприкінці матчу трапився з Кожухаром, ваша оцінка.
Який сам?
Ну там, де можливі пенальті. Поїхали.
Коли нашого гравця збили?
Ну так.
Да? Ну, не, не бачив ще відео, ну, я на трибунах вже був, зверху видніше, ніж знизу. Ну, показалось, да, передивимося. Передивимося. Та і в першому таймі захисник там в підкаті стелився, ногу підняв, нам теж ми подивилися, повторюю, вже в перерві, здавалось пенальті. Ну, все, що тут нам тільки здається, виходить, а все, все по-іншому, да. Ну, наші, там, наші ворота пенальті, там в мене претензії до нашого футболіста, я вже передивився, передивився. Но е, ті моменти, які могли нам ставити, зовсім трактували по-іншому. Трактовка зовсім інша, події приблизно, там, скажімо, однаково, однакових.
Пане Віталій, кого можете виділити в двох командах? В Карпатах, в Поділлі?
Ой, та не буду я нікого виділяти. Виділю, виділю команди, виділю сьогодні хорошу ігру, хороший темп, хороші, скажімо, емоції. Да. Хочеться ще більш якісний, скажімо так, футбол. Да, не буду я переходити на фамілії, імена.
Ви переглядали, мабуть, вивчали Карпати. Все-таки сьогодні команда вас, господарів, здивувала, чи ви все-таки очікували десь плюс-мінус якоїсь цієї гри?
Ну, ми, то, що ми готувалися, ми приблизно вони так, так і діяли. Сильна команда, ну, якби не просто було стримувати, а так важко було. Да, ну, то, що ми розбирали, в принципі, так і було. Ми старались більш, скажімо так, наситити середню лінію, більш плотно грати, але все одно де не встигали в деяких моментах за е, швидкістю гравців, не, скажімо, не, не було легко, не давалось нам легко ігра. Ну, то, що ми бачили, в принципі, то і сьогодні було на футбольному полі в, скажімо, в грі Карпат.
Питань немає. Пане Віталій, що ж, дякую вам за гарну гру і вдачі.
Дякую. Дякую.
Влад, перше з перемогою.
Дякую.
Мирон Богданович говорив, що він майже не подивляється турнірну таблицю. Приємно дивитися, коли Карпати на першому місці і перемагають. Як вам, футболістам?
Та, надзвичайно приємно бути переможцем. Ми хочемо перемагати в кожній грі, і у нас є завдання, і ми йдемо до нього.
Рахунок два один сьогодні, як вважаєш, по грі? І чи все вдалося виконати те, що було поставлено перед командою?
Ну, саме головне — це перемога, напевно. Ну, вірні, не напевно, а саме головне — це перемога. Да, понятно, результат два один. Самі собі создали проблеми, бо гра давалась. Ну, Треба забивати три-чотири в першому таймі і не допускати таких моментів.
Ти на полі провів перший тайм. Наскільки він вдався все-таки, чи все тобі получалося? Все-таки видно було, що швидкість була краща, і навіть тренер гостей сказав, що Карпати переважали в швидкості. Як, на твою думку, складався тайм для тебе?
Ну, та тут, та тут не тайм, тут ціла гра. Розумієте, саме головне — це результат. Тут тайм не складається з одного тайму, чи ми граємо два тайми, і є результат. Результат два один, значить ми зробили все правильно, але хочеться, не хочеться допускати таких перемог. Кажу, що ми забили один, потім щось, якийсь момент непонятний біля наших воріт. І в мене таке було відчуття, що ми постійно грали в їхній, в їхній штрафній. У нас був постійно м'яч. Ми постійно десь не вистачає трошки, десь цієї передачі, десь поставити крапку. І все. Ну, треба, я ж кажу, по мені, ми перший тайм мали вигравати три нуль і все, виходити, там другий тайм вже спокійно грати. А ми чомусь не можемо це зробити. Ну, будемо працювати
Коли ми побачимо голи від Владислава Клименка?
в найближчих матчах.
Колеги, мої питання. Влад, нових перемог і сподіваюся, в Тернополі так само команда вдало зіграє. Удачі!
Дякую. Всіх з перемогою.